Вітаю всіх! Давайте подивимось, що цей тиждень підготував саме для тельців. Я нагадаю, ці люди народилися з двадцять першого квітня по двадцяте травня. Давайте подивимось разом, що вам підготував цей тиждень. Ризик, можливості, випадковість вказує на потребу зробити вибір або прийняти ризик. Ця карта вказує на владу, структуру офіційної установи і символізує важливість офіційних або інституційних аспектів у вашому житті. Закінчення, завершення, зміна, обнулення вказує на завершення чогось або перехід до нової фази. Чистота, гармонія, духовність символізує гармонійні стосунки та духовну зрілість. А зобов'язання, з'єднання, стійкість вказує на важливість, стабільність і довготривалий зв'язок. Знання, таємниці, навчання символізує пошук знань або виявлення таємниць. І корабель – це подорож, переміщення, рух вказує на мандрівку або переміщення, які можуть бути фізичними або символічними. На початку тижня вам можуть зустрітися різні можливості або ризики, пов'язані з офіційними структурами, а також аспектами у вашому житті. Важливо виявляти розсудливість і обдумання, обдумувати при прийнятті рішень. Серед тижня ви можете досліджувати завершення чого, чогось або перехід до нової фази, що принесе гармонію і спокій в вашому житті. Наприкінці тижня можливе виявлення важливих таємниць або пошук нових знань, що можуть вплинути на ваші зобов'язання або стійкість певних аспектів життя. Тиждень може завершитися з подорожжю або переміщенням, що може бути символічним або фізичним. Це може відкрити нові горизонти і перспективи. Тиждень обіцяє бути динамічним і насиченим подіями, які потребуватимуть вашої уваги до можливостей ризиків, завершення нових починань. Важливо виявити розсудливість і готовність до змін, які можуть з'явитися на вашому шляху.